Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера та розклад, який допоможе нам сьогодні, яку руну нам порадить простір, що нам стане у пригоді. Руна Тейваз. Руна дуже сильна, закона і справедливості, руна Бога Тюра, який був понівечений Фенріром, величезним вовком, сином Локі та велетниці Ангербоди. Під цією руною загострюється відчуття йти до цілі, вирішувати справи, добиватися мети, не взираючи ні на які перешкоди. Так воно і буде. Тейваз – це цілеспрямованість, сміливість, відвага, контроль над ситуацією і одночасно контроль над, над собою в ній. Колись вікінги в давні часи малювали цю руну на зброї та на щитах задля досягнення перемоги, неймовірної сили та швидкості ця руна допоможе відстояти всі позиції, допоможе звищити рівень, досягти мети. Головне в цій руні, ви бачите, вона схожа на стрілу, тобто вона цілить у ціль. Да? І головне – це ціль, яку ви для себе обираєте. Гарних вам цілей, мужності, досягнень, гарного дня та настрою. На все добре!